Так, друзі, привіт! Сьогодні трошки таке вже буде відео не про трактор. Ось наша пасіка стоїть тут. Треба чуть-чуть прибрати буде. А вирішив зняти не трактора, а ось чим ми займаємося. Ось яка красота у нас є. Збираємо такі ящички поки що. От і чеські, чи як вони називаються, ми поки що не маємо. Це перший рік ми здаємо малинку. Ось така у нас малинка. Тут у нас 3 соти є. Ну, тут же ми вибрали. Зараз покажу. Може, хто займається, що підскаже, пишіть в коментарях. Ось дивіться, яка красота. Скільки її тут є. Тут 3 соти. Бачите, трошки лягла, бо має вагу. Яка гарна малинка. Так що таке трошки не таке відео. Там дружина з батьком працюють. Я вирішив трохи посачкувати, зняти вам, показати. Може, вже трактор і приївся. Так що хто може має, хто не має, хто займається, буду радий допомоги. Хто щось підскаже, як ти підживлюєте, не підживлюєте, шпалеру хто робить, може хто сорти, саджанці самі саджанці хтось продає. Плануємо все-таки розширятися. Не знаю, нам це перший раз ми здаємо, нариваємо, то мені вигодніше, ніж картопля сама. То можливо, неможливо, а хто займається, підкажіть, як його, що правильно, до чого. Хто може більш з різними проблемами стикався з цією культурою, так назвемо. Бо в нас тут, в моїй стороні, тут мало хто займається таким. Добре, що вже трошки все змінюється. І машини, є люди, які вже приїжджають з-під хати, скажімо так, забирають. Бо раніше це було проблемою, тому і не вирощували. Зараз 3 сотки, додамо, думаю, ще 2 сотки. Так що ставте вподобайку нам за нашу роботу і коментуйте обов'язково та й підписуйтесь.